Партнер проекту портал Кінотеатр U A.
Привіт всім! Мене звуть Яніна Соколова. Дякую, що дивитеся кіно. Він двічі представляв Україну на Берлінале, неодноразово сварився із Держкіно і, врешті-решт, минулого року таки показав українцям на широких екранах свою стрічку із циклу «Мудаки Арабески». Український режисер Мирослав Слабошпицький днями відлітає до одного з найпрестижніших кінофестів світу у швейцарському Локарно. Він представить свою стрічку із не надто оптимістичною назвою «Ядерні відходи».
Український кінорежисер Мирослав Слабошпицький народився у сімдесят четвертому році в родині журналістки Івани та письменника Михайла Слабошпицьких. Фахову освіту юнак здобув в університеті імені Карпенка-Карого. Потому була робота на телебаченні та досвід з написання сценаріїв. Етап великого кіно розпочався у двохтисячному. Тоді молодий режисер вступає до Національної спілки кінематографістів. Утім, розсварившись з головою Держкіно Ганною Чміль, їде творити до Росії. У дві тисячі шостому на кінофестиваль «Молодість» Слабошпицький привіз короткометражку «Жах», відому також під назвою «Інцидент». Стрічка облетіла майже два десятки країн. Її побачили глядачі двадцяти семи фестивалів. Семирічне мовчання України на Берлінале у дві тисячі дев'ятому розірвав другий фільм Мирослава Слабошпицького «Діагноз». Історія про наркокур'єра Петра з подругою при надії у міліцейській облаві обійшлася у двадцять тисяч доларів. Кіно про трагічні три житті з брутального світу найкращих районів української столиці. Повернувся до Києва з Німеччини Слабошпицький без ведмедя. Утім, за рік на режисера чекали дежавю. Короткометражка «Глухота», відзнята за один день і триста євро, знову поїхала на Берлінале. Але підкорити журі кінофесту історія про глухонімих підлітків з інтернату не змогла. Проте з нагородами творча група повернулася з низки інших фестивалів, зокрема російського «Деборіш-фільм «Чистые грёзы» та швейцарського у Вінтертурі. «Глухота» – володар головного призу на кінофестивалі «Молодість». За одинадцять хвилин кіно не лунає жодного слова. Герої спілкуються виключно мовою жестів. Восени дві тисячі десятого Слабошпицький потішив поціновувачів артхаусного кіна циклом різножанрових короткометражок «Мудаки Арабеска». Ідея всесвітнього хаосу в окремому народі лягла в основу роботи митців. На великих екранах стрічку побачили близько двадцяти тисяч кіноманів. У травні дещо скорочена міжнародна версія поїхала на Каннський кінофестиваль. Нині ядерні відходи Слабошпицького поїхали до Швейцарії. Короткометражка про роботу чоловіка та жінки у зоні відчуження представляє Україну на одному з найпрестижніших кінофестивалів у Локарно. На вітчизняних широких екранах роботу Слабошпицького зможете побачити вже у листопаді.
Добрий вечір, Мирославе.
Добрий вечір.
Рада тебе бачити.
Навзаєм.
Знову Чорнобиль, знову Прип'ять і знову все це побачать європейці. Як на мене, сумно. Що скажеш ти? Чому знімав саме на цю тему?
Є така думка, що Україна, власне, почалася з не, з, не, не в дев'яносто першому році, коли, ну, коли було проголошена незалежність, а в якомусь пасіонарному, містичному розумінні вона почалася з Чорнобиля, тому що саме з Чорнобиля світ, власне, дізнався про Україну. І я тому свідок, що я в дев'яностому році, скажімо, летів з Лондона, і я писав там національність в якійсь картці цій, і дуже сварився з прикордонником, тому що я писав національність Ukrainian, він закреслював, посміхався мені, казав, що sorry, Russian, Russian, пояснював мені.
Ну, ти бачиш, досі не допомогло з огляду на події в Олімпіаді, коли нас переплутали з регіоном та в Росії.
Вот. Звичайно, та.
Жовто-чорним замайоріло швейцарське місто Локарно. Тут у розпалі один з найпрестижніших кінофестивалів. З тисяча дев'ятсот сорок шостого року щосерпня кіномани збираються переглядати стрічки просто неба. Кінопокази проводять для всіх охочих на п'яці Гранде. Відвідувачі у червоному кріслі та на червоній доріжці можуть лишити відеоповідомлення про себе і враження від побаченого.
Локарно – прекрасний фестиваль. Тут як у Голлівуді.
У Швейцарії голлівудський «Оскар» замінили золотим леопардом. Ця тварина з шістдесят восьмого року – символ кінофесту. Тому у магазинах і декор, і сувеніри, і навіть автобуси чорно-жовті. На головній площі міста стрічки демонструють на найбільшому в Європі екрані – завдовжки двадцять шість метрів, заввишки чотирнадцять. Одночасно насолоджуватися переглядом відеошедеврів з різних куточків світу можуть вісім тисяч кіноманів.
На площі просто гігантський екран.
Тут така атмосфера на площі і стільки людей зібралося, я вражена.
Це дуже цікаве поєднання. Вечір і такі різні стрічки. Подивитися роботи з різних країн – це прекрасний досвід. І я думаю, що на цьому фестивалі кожен може подивитися кіно, якщо хоче. Ось це найважливіше. Тобі не треба стояти в черзі годинами. Лише п'ять хвилин шукаєш собі місце, де сісти, і дивись кіно.
Цьогоріч за «Золотого леопарда» змагаються дев'ятнадцять стрічок, тринадцять із них світ побачить вперше. Фестиваль вже традиційно орієнтований саме на авторські фільми і відкриття нових кіноімен. Україну у Швейцарії представляє режисер Мирослав Слабошпицький із стрічкою «Ядерні відходи».
Давай поговоримо, власне, про те, що існує в тих стрічках, які бачить Європа. І згадую картини Лозниці.
Я никого не выдавал.
А почему тебя не повесили вместе с остальными? Вот бы повесили. Я бы им спасибо сказал.
Я б хотів би внести уточнення стосовно, стосовно Сергія Лозниці.
Добре. Так.
От, я вважаю, що українці абсолютно незаконно привласнюють собі цього режисера. Тому що Сергій Лозниця був в Києві якийсь час, він з Білорусі, був в Києві якийсь час, здається, вчився в ка пе і. І я жив сім років в Петербурзі, і Сергій Лозниця окончив ВГІК, тобто він сформувався Московською кіношколою. Потім він працював на Ленінградській студії документальних фільмів, і де, власне, видатний Косаковський, там Літвяков, де є ціла плеяда видатних документалістів, до яких належить і Сергій Лозниця, до цієї школи. Власне, там він сформувався, і потім в Німеччині вже, власне, остаточно сформувався як режисер. Тому я думаю, що роз-, розмова, да, і фільм «Щастя моє», він не про Україну, а про Росію.
Ну ти ж розумієш, якщо... Так.
Нам вернуться сюда больше не суждено. Сколько нас полегло в этом долгом походе, и дела не доделаны полностью, но уходим, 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 прощайте, горы вам видней.
Всі вони, на жаль, систематично негативно відображають той світ, який існує в Україні. Як думаєш, чому?
Я думаю, що тут насправді все дуже просто. Я відповідав на це питання. Це, це трохи підміна понять. Знаєте, імідж країни – це справа політиків. Не кінематографісти роблять негативний чи позитивний імідж. Негативний чи позитивний імідж країни створюють політики, а кінематографісти тільки рефлексують, а артхаусні кінематографісти, зокрема, рефлексують якісь болючі проблеми суспільства. І коли, коли політики їх усувають, то, власне, немає приводу про це говорити. Так що ми, власне, тут не до чого, це якби не наша війна.
Ага, ага.
Так.
Ну чому тоді знімаєте про це, якщо є...
Ні, ну є, є якісь різні, є якісь, напевно, різні погляди на світ. І я думаю, що м- в Україні дуже багато всякої такої м- карамельно-слащавої похлібені виробляється для внутрішнього ринку, якби для охлоса, і вона, вона, значить, ним охлосом потребляється чи не потребляється. І на що я буду, на що я, що ні, не страшилку, просто ну, кожна людина по-різному сприймає світ внаслідок якихось, які, якогось свого індивідуального досвіду, тому що і потім, я думаю, що, ну, скажімо, я мав право е, знімати про Чорнобиль моральне, там, на відміну від багатьох, тому що я там був.
Тобто візьмемо світ страшилкою, я правильно тебе розумію? Я дивилася фільм «Загублена земля», знятий зовсім не українцями.
З Ольгою Куриленко, так?
Так.
Так, так.
І ти знаєш, мені дуже сподобалось. Все ж таки якась майстерність існує а, на такому рівні, що людина там не була, але тим не менше відчуває, і це передається глядачу.
Абсолютно можливо. Я, я, на жаль, поки що не бачив цей фільм.
Угу.
Е, єдине, що я хотів акцентувати от стосовно фільму «Ядерні відходи», що наш фільм відрізняється, ну, напевно, він ближче трохи Судячи за синопсисом до цієї, до цього фільму «Земля забуття», тому що е, наш фільм не займається м, рефлексією аварії.
Так. Угу.
Це наш фільм про, е, власне, от Чорнобиль дві тисячі дванадцятий, п'яте березня.
Кілька днів тому поважна експертна комісія зібралася, аби зрозуміти, чи розродилася Україна цього року картинами, гідними Оскара. Хто кого судив і чи посміхнеться цього року Американська кіноакадемія українським режисерам, розбиралися наші журналісти.
Надія на омріяну премію Американської кіноакадемії «Оскар» в Україні є. До кінця літа продюсери мають змогу подати стрічки до Українського оскарівського комітету. Спершу фільми оцінять за технічними показниками, потім експертна комісія на власний смак обере кіно, що представлятиме Україну у номінації «Фільм іноземною мовою». До потенційних стрічок-претенденток у Лос-Анджелесі великі вимоги, для вітчизняної кіноіндустрії зависокі.
У нас э, есть невосприятие как со стороны зрителей, так и со стороны э, кинодистрибьюторов или кинотеатральных сетей в, м, в прокате украинских фильмов. И вот эта проблема как раз является основной.
Першими про бажання отримати голлівудську нагороду заявила творча група стрічки «Той, хто пройшов крізь вогонь». Ще під час зйомок продюсери націлилися на «Оскар», тому відразу почали дотримуватися технічних вимог Американської кіноакадемії. В українських кінотеатрах стрічку Іллєнка за чотири місяці подивилися понад сімдесят тисяч глядачів, а збори перевищили двісті тисяч доларів. Утім, не голлівудська статуетка – кінцева мета авторів фільму. Хочуть показати світові, що в Україні є власне кіно.
В Америке все-таки вот эта привязка к себе, ориентированность на себя внутренних, это очень важно. И это нормально, потому что это ихняя премия, чего ж нам, как говорится. Но если мы пройдем отбор и просто вот дойдем до состояния номинантов, я считаю, что это будет величайшая победа украинской кинематографии.
Отримати «Оскар» до дві тисячі двадцятого року ставлять на меті вітчизняні кінематографісти. Утім, жодна з стрічок, що висувалася від України на здобуття американської нагороди, так і не потрапила до топової п'ятірки. Торік же через різні обставини, зокрема технічні проблеми, жодна українська стрічка до Голлівуду не поїхала.
З огляду на досвід твій особисто, спостерігань та з мудаками-арабесками, як думаєш, є якісь окремі теми, є якісь окремі напрямки, які неодмінно цікаві широкому загалу українського глядача?
Українцям в кінотеатрах цікаво дивитися американське кіно.
І, власне, як всьому, чому, на жаль, як, власне, як всьому світові, і є дуже велика провінційність в наших заявах про те, що от ми зараз, значить, давайте наш ответ Голлівуду.
На жаль.
Ну, скажіть, будь ласка, держава Україна може, скажімо, не знаю, ну, панувати над світом, як держава Америка зараз? Чому тоді українське кіно мусить панувати, власне, не, а не американське?
Ну, обіцяють, що так воно і буде.
Ні, ну, ну не буде так, цього ніколи не, цього не трапиться за нашого з вами життя, і якби це медицинський факт, треба це сприйняти нормально. Наш сегмент – це ми східноєвропейський кінематограф з усіма його там плюсами і мінусами.
Угу. Ну, то мені скажи, людина, яка знаходиться всередині, я зараз про тебе, може якимось чином та, створити, ну не те, що графік, певну схему того, як все це має відбуватися таким чином, щоб ми хоча б, хоча б на одну сходинку йшли вгору з кожним роком, я маю на увазі стосовно розвитку кіно.
Угу. Ну, тут, тут все дуже просто, як на мій погляд. По-перше, ну, треба, щоб фільмів було більше, тому що це просто закон больших чисел, як ви розумієте, з російським кіно, да, ви можете знайти яке-небудь лайно, типу «Август восьмого» заказное, і ви можете знайти там, скажімо, фільми, припустимо, Попогребського чудові.
Маслов Сергей Викторович, врач-анестезиолог второй категории. Был бы парень, то с бабами.
Ну вот с бабами у тебя.
Не понял. Бабы дуры!
Перше, закон больших чисел, друге, це артхаусні фільми. Це дуже просто. Фільм коштує десь приблизно мільйона, трохи менше мільйона євро, трохи більше мільйона євро. Він, в принципі, коштує однаково в Бельгії, Нідерландах і Україні. Цю суму, власне, можна повернути, якщо, якщо фільм має якийсь там успіх на фестивалі, якщо він має зарубіжного дистриб'ютора.
Угу.
А це, це можливо тільки для артхаусного кіно, тому що блокбастерами нашими ми не здивуємо навіть Росію, як мовчу, значить, про цих, та?
А у нас є блокбастери?
Про... Ні, ну якісь там щось говорять про український блокбастер весь час там часів цього, да.
Угу.
І там якісь телепродажі, вихід на ді ві ді, п'яте, десяте, і в принципі фільм от він може бути зроблений в ноль. Ну це за умови, якщо, від, якщо це відбудеться. Тому я вважаю, що з економічної точки зору, от суто прагматичної, економічної, найправильніша модель – це спроба от, м, подивитися на тих, там, до кого проявляє інтерес Європа, і створити їм максимально, максимально комфортні умови для, для роботи.
Угу.
Тому що ви пам'ятаєте наші золоті пальмові гілки, ви пам'ятаєте, як Ігор Стрімбицький на хвилі, значить, ура патріотизму відмовився говорити російською мовою в Каннах, та, і, власне, якось так от.
Так, звичайно.
Американська співачка Леді Гага знімається в картині українського продюсера Олександра Роднянського. У дві тисячі тринадцятому картина із циклу Роберта Родрігеса «Мечеті вбиває» вразить глядачів своїми спецефектами. Чи здивують українські кінотеатри своїми гучними стрічками? Подивіться далі в афіші.
Заощадити час та поповнити кінематографічний запас зможете у кінотеатрах шістнадцятого серпня. Future Shorts літо дві тисячі дванадцять – це унікальне поєднання кращої сімки короткометражок, які вже отримали світове визнання. Кіноманам пропонуємо насолодитися іронічною ранковою прогулянкою у Нью-Йорку. Мультик «Оскарівський номінант», що розповідає про курку та реакцію на неї перехожих у мегаполісі. Дійство відбувається одночасно у минулому, сьогоденні та майбутньому. Емоції вирують у короткометражці «Гостя». Історія про підліткову злість дівчинки з Південної Кореї через зраду батька отримала визнання на фестивалі Клермонт-Ферранд. У стрічці «Безлад» зможете побачити зустріч вікінгів з туристами двадцять першого століття, а конспект з біології розкаже про появу космічного робослона. Нестримні два на великих екранах. Режисер Саймон Уест зібрав справжній зірковий ансамбль героїв-бойовиків. Боротимуться зі злом пліч-опліч Сильвестр Сталлоне, Джет Лі, Чак Норріс, Жан-Клод Ван Дам, Брюс Вілліс та Арнольд Шварценеггер. Нестримні повертаються, щоби помститися за вбитого товариша Тула та врятувати його дочку Фіону. Нестримні ризикують усім задля людства та помсти за друга. Щастя не приходить одне. Спостерігати за почуттями по-французьки зможете у комедії «Кохання з перепонами». У головній ролі неперевершена Софі Марсо. На екранах її побачите у ролі розлученої багатодітної матері, що закохалася у повну свою протилежність – піаніста, що живе безтурботним життям в оточенні жінок. Чи зможуть закохані зберегти свої почуття у буденності? Чи зможе пристрасть перерости у спільне життя? Дивіться у кінотеатрах наступного тижня.
Слухай, з того, що ти побачив останнім часом, що вразило і неодмінно радиш нам подивитися з кіно?
Я подивився фільм, у мене є один критерій взагалі оцінки фільмів, коли я...
Так.
Був такий фільм «Смерть господина Лазареску» румунський, я його дивився румунською мовою перший раз без суб...
Угу.
з, з естонськими субтитрами.
І як? <laughs> З естонським.
Відповідно, та, я, да, я не зрозумів жодного слова, але я там плакав в кінці фільму. Е, тому, от, власне, це критерій, коли ти можеш подивитися фільм, якби не розумієш, що говорять, і, і він тебе чіпляє, то це великий. Я подивився, м- є такий хороший хлопець Гус, по-моєму, Вандерберг, якщо я правильно відповідаю.
Угу.
А я подивився його фільм «Bluebird».
Угу.
Е, це така вільна екранізація Метерлінка. Ну, я не прочитав жодного субтитра. Там якась історія була, все, я сидів, це те, що в чистому виді магія кіно, знаєш, от він мені дуже мене вразив. Цей фільм з російських мені сподобався дуже фільм «Сігарєва живі».
Дякую, що ти до нас сьогодні прийшов. Бажаю тобі удачі, ну і неодмінно талановитих картин.
Дякую тобі дуже.
Дякую. Український режисер Мирослав Слабошпицький був сьогодні у програмі «Кіно». Не забувайте про нашу сторінку на Фейсбуці, вона таки називається «Кіно з Яніною Соколовою». Ну і пам'ятайте, яким би захопливим не був сюжет, ваше життя набагато цікавіше за кіно. Побачимось.
Партнер проекту портал Кінотеатр U A.